Вітаю, мої дорогі! Бажаю вам світла в душі, спокою в серці і сили вистояти у всіх життєвих бурях. Нехай кожен день приносить радість, добро і маленькі чудеса, а всі тривоги обходять вас стороною. Так, мої любі, давайте глянемо, е, що ж нам карти скажуть про Сумщину, чи ті москалі, прости господи, заберуть свої війська, якщо бойові дії трохи стихнуть. Е, дивимось уважно. Перша карта — паж кубків. Ой, то така карта, знаєш, якесь нове повідомлення, може бути якась, е, якась пропозиція чи е, розмова. Тут видно, що можуть початися якісь переговори, може навіть трохи м'якші слова з тої сторони, типу давайте мирно, давайте тимчасово, але то все поки слова, нічого конкретного. То така енергія, говорять гарно, а що, що там далі буде, ще не ясно. Друга карта – смерть, а ото вже серйозно. Карта сильних змін, перелому. Вона часто каже, там старе відходить, починається нове. Тут може бути реальний злам ситуації або е, якийсь радикальний крок. Тобто певна частина їхніх військ е, дійсно може відходити, але не просто так, після якоїсь великої події чи тиску. Може бути, що вони самі зрозуміють, що не витягують, або хтось їх змусить. І третя карта – четвірка мечів. Оце вже про паузу, про відпочинок після бурі. Карта показує затишшя, але не повний кінець. Тобто можуть зупинитись, принишкнути, поставити все на паузу, але не факт, що зовсім підуть. Як кажуть, відлежаться, щоб потім знову щось думати. Ну, що я можу е, сказати, мої е, золоті. Карти показують, що частковий відхід можливий, але то буде не добра воля, а вимушений крок. Русня може трохи відступити, прикинутись миротворцями, але повністю вони не заберуться. Скоріше, е, е, буде е, така е, тиша перед е, новими е, рішеннями. Е, так що тримаємось, молимось і не віримо е, їхнім мирним балачкам, бо за ними, як завжди, хитрість стоїть. Е, так, дивимось, е, що там нам карти скажуть про Харківщину, чи москалі підуть, як настане е, перемир'я. Сідаємо спокійно, вдихаємо і слухаємо, що Таро нам нинька покаже. Перша карта – шістка пентаклів. Ой, то така карта про баланс, про обмін, про ти мені, я тобі. Е, вона часто говорить про домовленості, переговори, коли одна сторона дає, а інша щось бере. Тобто може бути, що русня буде пробувати виміняти свій вихід з Харківщини на якісь вигоди для себе. Не просто так пішли і все, а з якимись умовами, е, хитрощами, Може, навіть обіцянками, то не жест доброї волі, а торг, як на базарі. Друга карта – п'ятірка мечів. А оце вже дуже промовисто. Карта показує конфлікт, підступ, бажання взяти своє будь-якою ціною. Ворог не визнає поразки, навіть як відступить, то з злістю і хитрістю. Може вивести частину військ, але так, щоб лишити за собою слід, диверсії, мінування, контроль території через страх. Це карта того, хто грає брудно. І третя карта – туз кубків. Ой, а ото вже світліша енергія. То е, карта нових почуттів, надії, очищення. І вона показує, що після всього того бруду і конфліктів на Харківщині таки з'явиться шанс на оновлення, на емоційне полегшення. Е, може, не одразу, але якесь світло е, вже пробивається. Е, карти показують, що русня може частково відійти через вигоду або тиск. Вони будуть хитрити, щось там домовлятись. Та водночас енергія туза кубків каже, що після всього того болю прийде полегшення. Люди на Харківщині зможуть видихнути, відчути, що ситуація потрохи очищується. Віра, терпіння і сила духу – то наш захист, а все темне колись мусить відійти. Такс, мої любі, сідайте ближче, бо зараз будемо дивитись, що там з Запорізькою областю, чи та русня, як бойові дії притихнуть, забереться звідти, чи буде знов своє хімічити. Перша карта – двійка мечів. Ой, то така карта дуже характерна, застій, нерішучість, тупик. Вона каже, що рішення не буде прийняте швидко. Ворог буде стояти, як той камінь, не знаючи, що робити, чи лишатись, чи тікати. Буде багато вагань, багато закулісних обговорень, типу, а може залишимось ще трохи, а може виведемо частину. Е, ситуація е, зависне. Е, то не рух, а така собі пауза, напружена тиша. Друга карта – лицар жезлів. А отут уже інша енергія, рух, дія, імпульс. Цей лицар завжди рветься вперед, гарячий, іноді навіть необдуманий. В контексті питання це може значити, що ворог зробить різкий крок. Може бути швидкий відступ або різке перекидання сил в інший напрямок. І третя карта – трійка жезлів. А оце вже карта далекого погляду, планування, розширення горизонтів. Вона каже, Україна дивиться вперед, бачить нові можливості, розуміє, куди рухатись далі. Ворог, навпаки, може глянути і зрозуміти, що перспектива е, ніяка, і тому е, відійти, щоб е, перегрупуватись десь далі. Карти тут чітко малюють картину, Е, Русня не захоче йти сама, буде ще висіти е, на тих територіях, робити вигляд, що все під контролем, але потім обставини заставлять їх рухатись. Скоріш за все, швидко і е, не дуже організовано. А трійка жезлів каже, що Україна вже дивиться в майбутнє, планує, готується до свого поступового повернення земель. Світло вже видно попереду, е, хоч дорога ще не рівна. Тримаємось, бо е, Запоріжжя буде стояти і прийде час, коли там знову буде спокій і синьо-жовті прапори. Такс, мої рідні, давайте глянемо, що то карти скажуть нам про Куп'янськ, що там буде до кінця місяця, чи трохи полегшає, чи ще тяжко стояти нашим. Е, Перша карта е, десятка жезлів. Ой, то карта тяжкої ноші, великої відповідальності. Видно, що ситуація там зараз і до кінця місяця буде дуже напружена. Наші хлопці тримають оборону, але сили вже виснажені. Ця карта каже, дуже багато тиску, але ще стоїмо. Може бути багато обстрілів, багато роботи і майже нема перепочинку. Та водночас це вже кінець циклу. Тобто важко, але фінал близько. Друга карта – п'ятірка жезлів. А ото карта боротьби, сутичок, конкуренції, вона чітко показує, що бої там триватимуть. Не глобальні прориви, але локальні сутички, нерви, постійне напруження. То карта, коли кожен день, то випробування. Але знаєш що? Вона також каже, що дух сильний. Люди не здаються, боротьба йде, але мораль стоїть високо. І третя карта – сімка жезлів. То карта оборони, стояння до кінця. Е, людина тут стоїть сама проти багатьох, але вистоює. Е, вона бореться навіть коли здається, що ворог сильніший. Ця карта як символ Куп'янська зараз тримаються, стоять хоч і важко. Ну, що я можу сказати, мої дорогі? Е, карти показують, що м, ситуація буде м, тяжка і напружена до кінця місяця, спокою нема. Але всі три карти про стійкість і силу. Може бути тиск, може бути е, психологічно важко. Але Куп'янськ вистоїть. Так, мої хороші, подивимось на дуже важке, але всім нам болюче питання, чи справді Україна вже близька до миру. Бо всі ми того хочемо, е, спокою, тиші, щоб діти не прокидались від сирен. Е, перша карта – шістка мечів. О, то гарний знак. Та карта каже про перехід із бурі до спокійніших вод. Це не миттєвий мир, але рух у правильному напрямку. Вона е, часто означає е, важкі часи позаду, попереду трохи легше. Може бути якась нова фаза, новий формат подій, більше дипломатії, менше вибухів. Але рух іде повільно, обережно. Не ще фініш, але вже дорога до нього. Друга карта – сімка пентаклів. А ото Карта терпіння і очікування. Вона прямо каже, плоди вже ростуть, але ще не дозріли. Україна багато зробила, багато витримала. І тепер йде період, коли треба трошки потерпіти. Мир не прийде раптом як грім, а поступово визріває. Це карта про те, що Всесвіт уже готує нагороду, але просить нас: не поспішайте, ще трошечки часу. І третя карта – лицар Пентаклів. А то вже стабільність, надійність, робота крок за кроком. Цей лицар не мчить, не рветься вперед, він іде повільно, але впевнено. І це про Україну, вона будує мир своєю працею, стійкістю, вірою. То карта, що каже, ми прийдемо до спокою, але через труд і дисципліну. Не через домовленості з ворогом, а через послідовні кроки, мудрі рішення і витримку. Тобто процес іде, але треба час. Мир не впаде з неба, його ми самі крок за кроком здобуваємо. І знаєш, що ще? В тих е, картах нема е, руйнування, нема ворожнечі, там спокій, терпіння і впевненість. Так що, мої любі, мир уже на горизонті, просто ще треба трохи йти до нього. Головне не зупинятись і вірити, бо дорога веде саме туди. Так, мої дорогі, нинька глянемо на дуже важливе питання, чи витримає українська енергосистема цю зиму. Бо всі ми то переживаємо – світло, тепло, е, генератори. Давайте подивимось, що карти нам скажуть, бо вони часто кажуть правду, лиш треба вміти почути. Перша карта – Паж Пентаклів. Ой, то гарна карта для початку. Вона говорить про молоді зусилля, про навчання, розвиток, нові рішення. Це як символ наших енергетиків. Вони будуть шукати нові способи ремонтувати, піднімати, налагоджувати. Може бути непросто, але все під контролем. Вона також каже, є потенціал вистояти, бо люди з розумом і з руками працюють над тим. Друга карта – колесо фортуни. А ото вже така м, хитра карта. Вона показує, що ситуація буде мінлива. То краще, то е, гірше, як колесо, що крутиться. Може бути кілька складних періодів, коли будуть обстріли або перебої, але потім воно знову стабілізується. Е, це не катастрофа, а радше перепади. Е, карта каже, е, фортуна на нашій стороні, але треба бути готовими до сюрпризів. Так що, запасайтесь терпінням і теплими речами, але загалом система витримає. І третя карта – королева Пентаклів. О, а це вже дуже сильний, стабільний символ. Вона берегиня дому, тепла, комфорту, матеріального добробуту. Ця карта прямо каже, все буде триматись. Попри труднощі, українська енергосистема вистоїть, і навіть у важкі дні знайдуться ресурси, щоб людям було тепло й світло. Значить, енергосистема витримає зиму, хоч, хоч і не без нервів. Е, будуть моменти напруги, але загалом вистоїмо, бо в кожному кабелі, в кожній станції руки й серце наших людей, а то найсильніший захист. Такс, мої любі, нинька питання таке гаряче політичне, чи поїде той Путін до Угорщини на зустріч із Трампом, бо вже стільки балачок, чуток, ну давайте глянемо, що карти скажуть, бо вони часто бачать більше, ніж політики. Перша карта – туз мечів, ого, то дуже сильна карта. Вона символізує різкий крок, рішення, прорив, офіційну заяву або документ. Туз мечів – це енергія «я рішив і зробив». Тому можна сказати, що ідея чи підготовка до такої поїздки дійсно є або буде обговорюватися на серйозному рівні. Але е, меч е, то е, ще е, і ризик, конфлікт, е, гостра ситуація. Тобто цей крок буде непростий, може викликати великий шум і опір у світі. Друга карта – п'ятірка кубків. Вона показує, що щось у тій історії піде не так. Навіть якщо поїздка плануватиметься, щось її е, зіпсує або зірве. Е, може бути ситуація, коли вже майже зібрались і не поїхали, або зустріч не дасть того, чого очікували. Карта говорить, сподівання будуть, але результат – розчарування. І третя карта – королева кубків. А оце вже цікаво. Вона символ емоцій, дипломатії, м'якості. То може бути якась жінка або дипломатична фігура, що вплине на ситуацію, або навіть скандал у ЗМІ. Тобто ця карта схиляє до того, що зустріч не відбудеться або буде в іншому форматі, не особисто, а через посередників. Отже, Путін, скоріш за все, не поїде особисто е- до Угорщини, бо будуть або політичні ризики, або хтось його відговорить. Е- Буде багато шуму, балачок, е- оце планувалось, оце переноситься, але насправді зустріч або не станеться, або пройде в дуже е- закулісному форматі. Так, мої хороші питання, але дуже важливе, чи припиниться війна після смерті Путіна, бо кожен українець того чекає, аби впало те зло, аби нарешті настав мир. Давайте глянемо, що карти скажуть. Перша карта – четвірка пентаклів. Ой, то карта про страх втратити контроль, жадібність і тримання за владу. Вона показує, що навіть після його смерті е, система ще якийсь час буде триматися за старе. Там є люди, які не відпустять відразу та будуть хапатись за те, що лишилось там, за владу, ресурси, території. Тобто моментального «о, все, кінець війни» не буде. Буде такий період стискання кулака, коли хтось ще триматиме те, що розвалюється. Друга карта – вісімка жезлів. А отут уже зовсім інша енергія, швидкість, зміни, події, що розвиваються дуже стрімко. То означає, що після тої паузи, як трохи вгорі все перемеле, Процеси підуть дуже швидко. Розвал, перетасування, зміни, відкриття правди, нові домовленості. Тобто після смерті Путіна все закрутиться як буря, і то е, вже не зупинити. І е, третя карта правосуддя, о, а то вже найсильніша карта тут, вона каже про відплату, справедливість і відновлення балансу. То знак, що істина вийде на світло, що зло отримає своє, а винні будуть відповідати. І, о, і головне, після цього почнеться процес очищення. То не просто кінець однієї людини, а кінець цілого перекривленого режиму. Отже, ясно, його смерть стане переломним моментом, після якого все піде до краху старої системи й е, очищення. Не миттєво, е, але е, рішуче і невідворотно. Так що, мої дорогі, все має свій час. І як би довго не тяглося зло, правда однаково виходить на світло. А карта правосуддя каже ясно, нічого не минає без відплати. Такс, мої дорогі, питання нинька дуже серйозне. Чи припиниться війна е, по тій лінії фронту, що є зараз? Бо всі думають, може вже отак зупиниться, де стоїмо, і далі буде мир. Е, перша карта місяць, ой, то дуже непроста карта. Вона е, про ілюзії, брехню, страхи і темряву. Вона каже, що зараз правди ніхто не знає до кінця. Багато чуток, політичних ігор, фальшивих обіцянок. Е, може бути так, що хтось е, говорить про мир, але насправді має інші наміри. Місяць е, – це ще й про непевність, не видно, куди веде дорога. Тобто е, домовленості е, по е, лінії фронту виглядають можливими, але в них буде багато темного, нещирого, прихованого. Друга карта – смерть. А оце вже сильна переломна енергія. Вона каже, що зміни все одно відбудуться. І не за тим сценарієм, е, який е, зараз е, малюють, то не просто мир по лінії, а радше повний перезапуск ситуації. Карта смерті каже, старе мусить умерти, аби нове народилось. Тобто нинішня лінія фронту не стане остаточним кордоном, бо світ не дасть цього закріпити. Ще будуть зміни, рух, злами і аж потім новий етап. І третя карта – дев'ятка мечів. Ой, то карта страху, тривоги, безсонних ночей. Вона показує, що багато болю, нервів, переживань ще буде. То не завершення, а ще один, один важкий період, коли е, люди е, боятимуться, що мир не справжній, що знов щось почнеться. Це психологічна втома народу, але не повна стабільність. Тобто мир не прийде так просто по лінії фронту, бо то було б несправедливо і нестабільно. Ще буде е, важкий е, перехідний період, е, щось мусить відмерти, аби нарешті настав справжній новий етап, е, чесний, чистий, без фальші. Так що справжній мир ще буде, але не е, по цій лінії, а по справедливій.
Ой, мої рідні, сідайте ближче, зараз будемо глядіти, що карти скажуть. Чи дійсно росіяни зайшли в Покровськ, бо слухів багато, а правда потрібна нам всім. Перша карта – Паж кубків. Ой, то така е, молода енергія, новини, повідомлення. Паж кубків часто говорить, нові відомості приходять, але вони ще не точні. Карта радить бути обережними з тим, що е, чуєте, може бути надіслано з метою налякати або заплутати. Друга карта – правосуддя. О, а це вже сильна карта правди. Вона говорить, що зараз ситуація буде зрозуміла, все стане на свої місця. Карта показує, що істина відкриється і ми дізнаємось, що було насправді. Якщо ворог десь і пробував зайти, то тут буде видно чітко. Правда стане явною, правосуддя не дозволяє брехні триматися довго. І е, третя е, карта е, – сила. А отут уже енергія оборони, стійкості і мужності. Сила каже, що наші тримають позиції і не віддадуть місто легко. Вона також показує контроль над ситуацією. Навіть якщо ворог пробував зайти, їх не було достатньо, щоб повністю захопити територію. Карта символізує витримку і рішучість. Так що, мої рідні, не панікуйте, правда скоро буде явною, а Покровськ під нашим контролем. А тепер прощаюсь. Бережіть себе, мої дорогенькі. Нехай у ваших домівках буде тепло, щастя і любов. Пам'ятайте, навіть у найтяжчі часи завжди є промінчик надії. Дякую вам, що ви зі мною, і до наступної зустрічі. Здоров'я вам, радості і Божого благословення.